Он записывал.
Досконалими формами сучасних автомобілів, літаків, моторних човнів. Вони розраховані на рух із великими швидкостями і мають такі форми корпусів, при яких опір повітря чи води є найменшим. Як на заводах виготовляють їх? Сьогодні ми спробуємо це усвідомити. Розглянемо два циліндри, що заповнені водою і з'єднані між собою у нижніх частинах.
Ось, як я вам казала, що все в житті, будь-який прилад, фізичний прилад, він повторює те, що вже є. Наприклад, за цим принципом наше серце перекачує кров, ну, циркуляція відбувається. Є велика ємність, де зберігається, де зосереджується кров. Є в нас клапани, які і створюють ось цей тиск, сердечні клапани, так, і для того, щоб перекачувати нашу кров. За цим принципом працюють капельниці, шприци. Тобто в нас є дві сполучені посудини, шприц і ми з вами, і за цим принципом під тиском нам вживлюють ліки або навпаки беруть кров.
Один із них має значно більшу площу перерізу, ніж інший. В обох циліндрах є поршні, які щільно прилягають до них. Циліндри заповнені рідиною. Якщо до меншого циліндра прикласти силу F1, як показано на малюнку, він чинить тиск на рідину. P дорівнює F1 поділене на S1. Цей тиск передається рідиною однаково у всіх напрямках, у тому числі на
Що значить однаково? Тобто з цим тиском і на дно давиться, і на стінки давиться. Але подвіжна частина в нас тільки вгорі поршень. Тобто з цією силою, з якою ми тиснемо на S1 поршень, S2 виштовхується.
великий поршень. За законом Паскаля F1 поділене на S1 дорівнює F2 поділене на S2. Тому F2 дорівнює F1 S1 поділене на S2. Тому на нього діє сила F2, що дорівнює P помножене на S2. Ця сила піднімає великий поршень.
За цим принципом працюють не тільки шприци. Є таке поняття, як підйомні крани. Навіть ось був інженерний тиждень, і раніше ми створювали такі споруди, які мають змогу за допомогою ось цих сполучених посудин створювати тиск, який дає змогу піднімати вантажі. Також ви знаєте, що якщо ми кажемо про прес, гідравлічний прес, то воду зазвичай не використовують, тому що вода має таку змогу, як стискатися, тобто воду можна стиснути. А якщо беруть олію, мастила, так, ви знаєте, що більшість ось цих механізмів завжди мастила використовують, спеціальні рідини, для того, щоб зменшити ось це тискання і щоб сила не втрачалася.
Ми описали принцип роботи гідравлічної машини.
Принцип роботи гідравлічної машини ви зараз бачите. У нас є 1 кг маси, яка тисне на маленький поршень площею 20 см кубічний. Він видає нам виграш у силі у стільки разів, оскільки площа великого поршня більша за площу малого. Тобто, якщо в нас, ну тут не дуже видно, що по 10 разів саме була виграш площі, але ми бачимо, що виграш у 10 разів, так? В залежності від площі нашого поршня. Ну, не можна сказати так, давайте візьмемо тут 1 міліметр, а тут тонну, там 1 кілометр. Такий поршень також працювати не буде. Тобто ми повинні доцільно використовувати з тим, що ми можемо приміняти.
Об'єм рідини, витісненої малим поршнем, дорівнює об'ємові рідини, що перелилася у великий циліндр, тому великий поршень підніметься лише трохи. Для того, щоб одержати більші переміщення великого поршня, створили гідравлічний прес. Гідравлічний прес відрізняється від гідравлічної машини тим, що в ньому є клапани для накачування рідини зі спеціального резервуара. Як працює гідравлічний прес?
Що таке ще гідравлічні преси? Ось ці? Знаєте, є такі канали, через які проходять великі кораблі, і вони мають шлюзи. Так ось і зазвичай ці канали мають рівний рівень моря, тобто вони поступово заходить вначалі в один канал, набирається вода, потім в інший. Там, звісно, що принцип роботи – це сполучені посудини, коли з однієї рідини, з одного посудини перетікає в інше. Наприклад, ми так користуємося чайником з носиком, або постійно в нашому буту є сполучені посудини. За цим принципом працюють і фонтани. Будь-які фонтани – це також сполучені посудини під дією гідравлічного пресу.
При русі малого поршня вгору рідина через впускний клапан проходить із резервуара в циліндр. Другий клапан при цьому закритий. При русі малого поршня вниз рідина своїм тиском закриває перший клапан і відкриває другий, надходить у великий циліндр і тисне на поршень. Процес перекачування повторюють багато разів. При цьому на оброблювану деталь діє сила значно більша прикладеної до малого поршня. На моделі ви бачите, як із листового металу виготовляють деталь складної форми. Для цього використовують спеціальні прес-форми. Прикладаючи до малого
Тобто, в чому сенс, так? Ми за допомогою поршня створюємо тиск, а для того, щоб ось цей поршень не опускався і не піднімався, є запасний третій резервуар, з якого перекачується вода, щоб створювати, щоб цей тиск був постійний, не спадав з накачуванням, а тільки збільшувався. І від цього, бачите, в нас є форма, матриця, під якою з металу виготовляють деталь.
поршня порівняно велику силу можна пресувати як холодний, так і гарячий сталевий лист, пластмаси, надаючи їм потрібної форми.
Так і називається пресування деталі.
У гідравлічному пресі є манометр, призначений для контролю тиску, запобіжний клапан, який відкривається, якщо тиск стає більшим допустимого, і трубопровід із краном, через який рідина повертається в резервуар із великого циліндра.
Ви бачите приклади гідравлічних пресів. Нагадую, що зазвичай, якщо потрібна велика сила, не використовують воду. Використовують різні суміші, але не воду, тому що вода має змогу стискатися.
Преси використовують для штампування деталей різних машин і механізмів, побутових приладів. Сучасні преси дають можливість створити до 500 мегапаскаль. Такі великі тиски використовують для створення штучних алмазів.
Ну, звісно, що 500 мегапаскаль
Kaipaatko kätevää miksiä, jolla voit pian
це дуже велика сила, так, і ви почули, що це для алмазів. Ну, людина таку силу не витримає. Так, переходимо до розв'язування задач, тому що на наступний урок у вас наступна самостійна робота. Також нагадую, я через класного керівника передала покликання на реєстрацію на Олімпіаду Радіоолімпіада. Я не бачу результатів. Якщо ви прийняли рішення участвувати в цій олімпіаді, незалежності від результатів олімпіади, я ставлю вам гарну оцінку за мотивувати вас до участі в різних таких заходах, які представляють нашу школу.
Для того, щоб я впевнила, що ви виконали цю олімпіаду, ви надсилаєте мені скрін про проходження. Але там потрібно зареєструватися до 16 лютого, а сама олімпіада 24-го. Тому ви можете не виконувати якусь з обов'язкових робіт, а просто предоставити мені участь в олімпіаді. Переходимо до розв'язування задач. Урок номер 3, частина 6. Як формулюють закон Паскаля? Закон Паскаля – це гідростатичний тиск, так? Він примінимий для рідин і газів, що формула, за якою обчислюють гідростатичний тиск рідин на газ, це ρ H, залежить, ну, тут неправильно написано, потрібно бути P маленька, ρ H, де ρ – це густина рідини, G – це коефіцієнт всесвітнього тяжіння 9,8 ньютон на кілограм, H – це висота нашого стовпа. Де застосовують гідравлічні машини? Ви щойно подивилися відео, що зазвичай це производство деталей з пластмаси, з металу, це підйомні крани, це шлюзи для кораблів, ну, майже всюди. Формулу, що пов'язує площі поршнів та сили, які діють на поршні в гідравлічній машині, ви також щойно бачили, що ми маємо виграш у силі у скільки разів різниця між площами у цих двох поршнів. Давайте перейдемо до практичних задач. Потрібно порівняти тиск двох рідин на рівні СД у сполучених посудинах. Пам'ятаємо, так, якщо б у нас були жовтим кольором, це рідина з іншою густиною. Тобто в нас є блакитного кольору вода і РО 1 жовтого кольору газ, керосин. Так ось, в залежності від того, що вони мають різну густину, відповідно, вони на СД, на ось цьому рівні створюють різний тиск. Це і є ось цей закон Паскаля. По-перше, що тиск в об'ємі створюється в усіх напрямках однаковий, так? Що вгору, що вправо, що вліво, що вниз, я буду тиснути з однаковою силою. Це ми бачимо, коли ми візьмемо пляшку з водою і зробимо на одному рівні отвіри. Що ми бачимо? Вода з однаковою силою витікає з усіх з цих двох отворів.
Так ось, якщо ми запишемо густину нашої води, тобто порівняємо тиск ро Ж H, Ж в нас ніяк не цікавить, тому що воно однакове, залишається ро H. Ро ми знаємо, записуємо для газу, для води, підставляємо до нашої формули ро Ж H, ро Ж H, і отримаємо, що ро1 відноситься до ро2, як H1 відноситься до H2. І відповідно, що тиск, який створюється ось цими двома стовпами, буде відрізнятися в 0,8 разів. І можна зробити висновок, чим більше стовп рідини, тим менша густина нашої рідини. Тобто ми одразу розуміємо, що стовп води, який створюється на СД, для R1 більш, ро1 більше за ро2. Визначити найбільшу величину. У нас є мікропаскалі, так, у нас є паскалі, мегапаскалі і кілопаскалі. Мегапаскалі – це число в 10 у шостій, тобто 1 мільйон. Тобто розуміємо одразу, що це значення буде максимальне. Кілопаскалі – це значення скільки нулів? Кілопаскаль – це скільки? Це 1000. 40 помножити на 1000, тобто 40 тисяч. Зараз ви бачите питання, про який закон проілюстровано. Все, що стосується тиску, це завжди паскаль. Тут ми бачимо малюнок газ, так, дим, який розповсюджується рівномірно в усіх напрямках, та вода. Відповідно, все, що стосується тиску, це паскаль, відповідь В. Зі зниженням температури тиску газу в закритій посудині тиск також буде зменшуватися. Це можна помітити, якщо взяти повітряну кульку, надути в кімнаті, вийти на вулицю, вона трошки себе так зморщиться, перестане літати, тому що на вулиці тиск всередині також зменшиться. Гідростатичний тиск створюється тільки для нерухомої рідини і тільки для нерухомої рідини, тобто гідростатичного тиску, застосовується закон Паскаля. Зі зменшенням об'єму зав'язаної повітряної кульки тиск газу в ній Зі зменшенням об'єму, ну, взагалі тиск збільшується, тут неправильно. Коли ми взяли кульку, так, і почали її стискати, тобто зменшуємо її об'єм всередині, вона буде вам сопротивлятися. Тобто тут відповідь Б. Збільшується тиск. Відповідь А, збільшується. Площа великого поршня гідравлічного преса в 3 рази більша за площу малого. Сила, що діє на більший поршень, ми щойно пройшли, що виграш у силі буде стільки разів, скільки різниця між поршнями. Тобто у 3 рази буде більше. Наступна задача. Задачу, будь ласка, записуйте. Обчисли силу, яку потрібно прикласти, щоб підняти вантаж масою 200 кг за допомогою гідравлічної машини. Площа перерізу малого поршня дорівнює 0,1 метра квадратних, а великого 10 метрів квадратних. Нам дана маса 200 кг, нам дана S1 і S2. Тобто нам потрібно записати ось цю формулу. Записуємо маса 200 кг, площа 1, площа 2, нам потрібно знайти силу. Ми записуємо формулу, що F1 відноситься до F2, як S1 відноситься до S2. З цієї формули мені потрібно знайти F1. F1 розраховується як S1 помножити на F2, поділити на S2. Ви знаєте, що сила – це МЖ наша. Так? І підставляємо. F1 дорівнюється 0,1 помножити на 200 і помножити на 10. Якщо скоротити 10 і 10 скоротиться, 200 помножити на 0,1 буде 20 ньютонів. Тобто, для того, щоб підняти 200 кг якогось вантажу за допомогою гідравлічного пресу, потрібно всього-навсього 20 ньютонів. Тобто, ну, сила, яку створюється за допомогою 2 кг, маса 2 кг, вантаж вже створить таку силу. 20 ньютонів. Зробіть скрін або перепишіть цю задачу.
Пласкодонна баржа отримала пробоїну в дні площею 200 см квадратних. З якою силою потрібно тиснути на пластир, яким закривають отвір, щоб стримати натиск води на глибині 1,8 метра? Масу пластеру не враховувати. Пластир – це шматок вітрила з парусини, що завдяки тиску води щільно прилягає до корпусу судна і захищає його від потрапляння води. Використовують як тимчасову накладку на пробоїнах у підводній частині судна. Тобто, ну, в нашому випадку так і розуміємо, що пластир щось там наліпили, щоб затримати на певний час проходження води. Записуємо обов'язково, що нам дано. Нам дана площа пробоїни, тобто на яку створюється тиск, це 200 см квадратних, велика пробоїна. На висоті 1,8 метра, тобто ми розуміємо, все, що вище, це і тисне на нашу пробоїну. Те, що нижче, нам не цікаво, воно не тисне. Тише тільки те, що знаходиться вище пробоїни. Нам потрібно знайти силу. Записуємо, що сила – це РО П помножити на площу. Тиск – це РО ЖH. Збираємо ці дві формули і отримаємо, щоб знайти силу, потрібно РО ЖH помножити на площу. Нам площа дано, РО в нас вода, ну тут не сказано, яка вода. Пам'ятаєте, в нас є густина різниця соленої води та простої води. Ну, для легкого розрахунку уявимо, що це пресний якийсь океан, пресне море. Ро Ж H, підставляємо все, що нам дано, і отримаємо, що нам потрібно тиснути з силою 400 ньютонів. Тобто, ну, нам багато більше, ніж те, що нам потрібно, сила, яка потрібна, щоб підняти 200 кг, у 20 разів більше. Але задача початкового рівня на одну формулу, ви повинні їх щолкати. Наступна задача. У сполучених посудинах праве та ліве коліна мають однаковий діаметр та частково заповнені водою. Ось цей коліна, ну, де ми використовуємо взагалі ось ці тиски? Наш кран, вода, тобто в нас є тиск і на 9-му, і на 20-му поверсі, і на першому. У нас за цим принципом працює каналізація, коли ось тут зберігається вода і всі запахи з каналізації завдяки ось цьому водяному затвору не проходять у кімнату. За цим принципом, пробачте за такі деталі, працює наш унітаз. Ну, я не знаю, це дуже важлива річ у будинку. Так? Тобто ми постійно з вами ось граємося, використовуємо ось ці сполучені посудини.
Так ось, рівень води в обох колінах нижче за край трубки на 30 см. Праву трубку повністю заповнили газом. Визнач висоту стовпа газу в трубці. Давайте уявимо, що в правому коліні в нас вода, рівень води H мінус H, тобто те, що був, мінус те, що сталося. А в лівому, тобто коли ми сюди долили воду, ми на якомусь рівні створили тиск. І з цього, з правого коліна вода трошки виштовхнулася в лівий, тобто піднялася рівень в лівому коліні до рівня однакового тиску. Тобто вона залишиться на однаковому тиску, якщо там, звісно, нічого не буде його стримувати. Відповідно, можна записати формулу, що ρ1 дорівнюється ρ1GH дорівнюється ρ2GH. Але в іншому випадку під словом H ми заховаємо рівень і води, і газу, тобто H мінус H. Виходячи з цього, ми можемо записати, що H великого, тобто нашого газу, дорівнюється 2ρ2, 2ρ2 помножити на H, поділити на 2ρ2 мінус ρ1. Виходячи з цієї формули, ми можемо підставити, що ми знаємо густину газу і густину води, це буде 2 помножити на 800 помножити на 0,3 і 2000 мінус 800 це буде 1200, поділити на 1200 отримаємо 0,5 метра. Тобто трубка, яка створює такий тиск, повинна бути довжиною 0,5 метрів. Так, давайте ось цю задачу і будете відпочивати. У циліндрах, сполучених посудинах, міститься вода. Площа поперечного перерізу широкої посудини в 4 рази більша за площу поперечного перерізу вузької посудини. У вузьку посудину налили газ, що утворює стовп висотою 20 см. Наскільки підніметься рівень води з широкої посудини, опуститься у вузькій? Знов таки записуємо нашу формулу, що ρ1GH дорівнюється ρ2GH завжди, за замовченням. Але ми знаємо, так, за умовою задачі, що у ліву посудину налили газ. Тобто ми додали H1 плюс H2. Для того, щоб знайти об'єм цих рідин, ми розуміємо, що об'єм буде рівний, а V1 дорівнюється V2. Але ми знаємо, що виграш у площі для ось такого гідравлічного пресу, тому що різниця площі у 4 рази, ми записуємо 4SH1 дорівнюється SH2. З цієї формули ми виражаємо H1, те, що нам потрібно знайти, і це буде H, ρ2, H поділити на 5. Ро1 це буде 0,32 тисячних метра, H2 це буде 4 ро2 поділити на 4 ро2. З цієї формули буде H поділити на 5 ро1 дорівнюється 0,128 метрів. Зробіть скрін або перепишіть цю задачу. Схожі задачі будуть у домашньому завданні. Я зробила так, що можна відкрити вам покликання на цей зошит, але будьте уважні, будь ласка, нічого не видаляйте, щоб іншим залишилось також подивитись. Домашнє завдання – опрацювати урок номер 3. Які до мене є запитання?